Добрий вечір. Я Наталя Паляниця, запрошую вас під абажур. Він пише музику, яка має генетичний код. Він переконаний, що найкращі його твори народилися саме тут, в Україні, на його рідній землі. Сьогодні у мене в гостях легендарна особистість. Це один з найвидатніших класичних композиторів сучасності. Я дуже рада з того, що під абажур сьогодні прийшов Мирослав Скорик, композитор, герой України, народний артист України. Добрий вечір, Мирослав Михайлович.
Добрий вечір, добрий вечір.
Дуже рада бачити, чесно кажучи.
Взаємно, дякую.
Угу. Дивіться, я знаю про те, що ви не дуже любите оцих от слів, там, легендарний, найвидатніший. Ви якось ніяковієте від цього, чи це пов'язано з чимось іншим?
Я думаю, що це просто нескромно. Треба все ж таки, хай скажуть пізніше, знаєте, через <laughs> 50 років, хоча б тоді воно буде більш вагомо. А так, знаєте,
Ну, бачите, люди вже визначили зараз. Вони визначили це вже зараз.
ну, дякую на тому, дякую так.
А скажіть, будь ласка, от коли той маленький хлопчик зі Львова, який тільки починав свої перші музикування, чи тоді думав він про те, що колись от він стане такою видатною особистістю, яку знає весь світ?
Ну, це ніхто не міг передбачити, ну, але в мене десь вже з 5 років в мене були такі спосібності до, власне, такого компонування музики, так що мої родичі зауважили. Сестра моєї бабуні Соломія Крушельницька також зауважила, що в мене абсолютний слух, і мене порекомендували до спеціальної музичної школи, де були гарні викладачі у Львові.
Угу.
Так що фактично я вже як професіонал вже з 3 років працюю з музичним матеріалом.
Угу. Ви зараз сказали дуже важливу річ, я хочу зауважити на цьому. Ну, для вас вона не є такою важливою, тому що ви з цим живете. Та те, що ви назвали таке видатне ім'я, як Соломія Крушельницька, видатна оперна співачка.
Вона є рідна сестра моєї бабусі.
От. Можливо, не усі глядачі це знають, то ми от на цьому якось <laughs> заакцентували увагу. Та? А щось був цікавий випадок, коли вас привели до Соломії, та, щоб ви зіграли на фортепіано, і ви тоді щось дуже цікаве розповіли їй про її фортепіано.
У мене дійсно був абсолютний слух, а в неї фортепіан був настроєний трошки нижче, тому що щоб вона займалася з вокалістами і спеціально, щоб на лекціях не форсувати голос, його там понизили.
Угу.
А для мене <clears throat> це було Я не міг нічого заграти, тому що я граю ноту, а мені відповідає інше. Значить, я сказав, що фортепіано у вас фальшиве.
<laughs> Це вам тоді скільки було років?
Ну, десь 6 років.
6 років. Тобто в 6 років ви сказали, що у Соломії фальшиве фортепіано.
Ну так, ну, вона тоді зрозуміла, що в мене абсолютний слух, і порекомендувала, власне, мене дати саме музичну школу.
Угу.
Спеціальну таку. У Львові була така десятилітка спеціальна.
І ви там навчалися?
Я там кілька років навчався.
Ну, ви багато різної музики дійсно пишете, але та музика, яка стала найвідомішою, найпопулярнішою, це мелодія ля мінор, та? От, але про неї хочу декілька слів також з вами переговорити, тому що вона була написана до фільму «Високий перевал», та?
Ну так. Так.
Це, мені здається, Володимира Денисенко.
Так, так.
Та?
Так, так, так.
От, і це було десь у 82-му році, 82-й рік.
Навіть пізніше, здається. Ну, я вже так точно не можу сказати.
Угу. О, тобто вона вже стільки років дійсно є популярною. Наскільки легко чи важко вона вам далася?
Бачите, ну, час, музика не все вдається легко. То є тяжка робота, і тяжка праця. Я дійсно працював серйозно і до музики, до цього фільму. Ну, я часто, коли я пишу музику до фільму, не тільки я, то потім, знаєте, якісь основні теми роблять композитори окрему обробку для якогось інструменту чи для оркестру.
Угу.
Ну, я також зробив цю тему для скрипки з фортепіано, а потім для скрипки з оркестром. І так її виконував на різних концертах, але повинен вам сказати, що пройшло, по-моєму, років 10, як вона почала чомусь діставати таку популярність, розумієте? Так що то не відразу було так, не так відразу було.
Не так одразу, так? Угу.
Так що то якийсь є феномен, так що, а то ніхто не знає, яка мелодія композитора піде в світ, яка не піде, знаєте, це якась тайна.
Я коли перший раз її слухала, от саме скрипка була, і, ну, звичайно, це сльози на очах.
Так.
От просто, от вам кажу, як є. От, просто коли ти музику слухаєш, і одразу от такий відгук твого нутра. Мені здається, що, ну, не те, щоб друге дихання, а скоріше, можливо, якийсь акцент, знову ж таки, на цій мелодії відбувся тоді, коли з'явилась пісня «Свіча», яку виконує Оксана Білозір, та?
Ну так, але це було вже, свіча було пізніше далеко.
Це було в 2007 році. Це вже, вважайте, десь через 25 років після того, як була написана ця музика.
Ну так. Ну так, але вона вже стала популярна вже десь в кінці минулого століття, так скажемо.
До того. Угу. А сподобалась вам взагалі сама пісня і саме виконання? Як ви сприйняли, коли перший раз?
Ну,
Вона, ну, я нашим глядачам просто скажу, що вона була, в принципі, і зараз кожен рік звучить до Дня пам'яті Голодомору українського народу «Свіча».
так.
От ви перше сприйняття ваше. Тому що одне, коли ви чули свою музику, та?
Бачите, ну, так.
Інше, коли ви вже її чуєте зі словами.
Так. Ну, тут, бачите, вона, ця Пісня на тексти, вона не була прийнята однозначно, розумієте.
Чому?
Ну, деякі вважали, що текст є, безперечно, гарний і все так далі, але він, так би сказати, не є такий універсальний, розумієте, тому що ця мелодія без слів, вона є більш універсальна. Вона, я вважаю також так, але вона там годиться також, але вона годиться і для інших, розумієте, переживань, тому що музика не є така вже конкретна, вона є абстрактна.
А ви як вважаєте?
І вона викликає почуття відповідні, але без конкретизації. І тому, бачите, конкретизації трошки вона робить її вузькою.
Угу. Ну, більш звуженою, я розумію, про що ви говорите.
Вузькою, так. Так що деякі люди сказали, що це не повинно бути, а деяким подобалося дуже. Ну, а такі, знаєте, все є різні думки.
Угу. Поговоримо про «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Музику до цього фільму ви також написали.
Так.
Вам було на той час 26 років.
Так.
26 років, і ви написали таку музику. Давайте ми трохи згадаємо, бо дійсно нас дивляться різні глядачі, хтось знає про вас більше, хтось знає менше. От, саме от про цю співпрацю і, можливо, цей контакт з Сергієм Параджановим. Хто кого знайшов?
Ну, фактично, я не був ініціатором, тому що Параджанов, коли почав робити той фільм, значить, він вирішив, що композитор повинен бути ближчий до Карпат, розумієте?
Угу.
Так що він поїхав до Львова.
Колорит отой, да, музики?
Так, до Львова, йшов на радіо і попросив там музичній редакції показати твори львівських композиторів, різні твори. І один твір йому дуже подобався.
Ваш твір.
Мій, так. І він сказав, що цей композитор буде писати музику до цього фільму.
Так, і далі зустріч відбулась?
Ну, відбулося. Ну, правда, ми спочатку не зрозуміли один другого, але потім вже якось так більш-менш зрозуміли, так що вже після того у нас були прекрасні відношення.
Угу.
Ну, на початку було, знаєте, людина була така екстравагантна, така, знаєте, як
Угу. Мені здається, щось навіть таке в ньому є, знаєте, гіпнотичне, можливо, щось таке.
ну, можливо, ці, так би сказати, люди кавказької національності, вони мають свою специфіку, вони дуже безпосередні, так би сказати, відразу на ти, відразу на і так далі, а мене то трошки шокувало, розумієте.
Угу. Він же значно старший за вас, мені тоді, да, десь, якщо вам 26, то йому десь 40, напевно, було тако.
Ну, та так, ну, але все одно. Ну, десь так, ну, але все одно мені.
У вас не було якогось страху перед ним? Не боялись ви його якось?
Ну, та не то, що боявся, ну, мені було неприємно, що він отак от вже каже, а ти должен написати геніальну музику.
Угу.
Ну що я можу відповідати, що я напишу. Я або напишу, або не напишу.
Угу.
Ну, але якось там, ну, але я повинен сказати, що Щодо «Тіні забутих предків», то моя там геніальність дещо перебільшена, я вам чесно скажу. В лапках геніальності.
Ну, ви завжди були скромні.
Ні, не тому. Тому що там багато дуже народної музики, до якої я прямого відношення не маю. Я збирав музику, і знаходив так і так далі. Ну, але, ну, правда, але от моя симфонічна музика, там появлялася, власне, в момент таких <clears throat> не супроводжуючих, а експресивних моментів. І, до речі, от, дійсно, композитор Дмитро Шостакович, він подивився по телебаченню, мене поздоровив і сказав, що йому подобалося.
І навіть лист, мені здається, вам якийсь написав, так?
Так, написав лист мені, так, що їм каже, що він, так, що йому подобалася та музика, що він мене поздоровляє, що було таким.
Настільки його вразило. Угу. Угу. Якщо би ми зараз знову ж таки пригадували, ну, дитинство, по суті, ваше, 47-й рік, якраз після війни буквально 2 роки, і радянська влада бере і відправляє вашу родину в Сибір.
Так.
Вони чогось боялися від вашої родини? Вони чогось хотіли? Були якісь...
Ну, бачите, політика Сталіна була така, що ми всі боялися, розумієте, неважно. Не було ніякого абсолютно чіткого принципу, кому цього вишлять, того не вишлють, розумієте, причини були різні. Часом, значить, і бандерівців не висилали нікуди, а часом комуністів туди ж висилали, розумієте, євреїв, комуністів, він всіх, як прийшли до Львова, він їх всіх фактично розстріляв.
Угу.
То ніби комуністи, <laughs> розумієте.
Угу. Це вони вислали, ну, абсолютно вашу сім'ю, мати, батька вашу і вас, на той час 9-річного хлопчика.
Так. Так, так, так.
А чи не було це пов'язано з тим, що ваш старший брат
Можливо, з цим було пов'язано.
воював в дивізії Галичина під час Великої Вітчизняної, Другої світової?
Ні, значить, це неправда.
Ні?
Це неправда. Значить, я мав два брати.
Угу.
Значить, мій старший брат, він не був в дивізії Галичина. Я вас запевняю точно, я хочу ще раз, бо така є якась думка. Він був забраний в так звані підготовчі війська в німецьку армію, розумієте? Не дивізію Галичина, де він ніколи не був.
Угу.
Йому було 16 років, і його взяли, власне, як підготовку.
Угу.
То називалися фляки, між іншим, тоді була така назва тих молодих людей, які готували до армії. Так що він не приймав участі ніяких.
Це ви говорите про того брата, який потім іммігрував в Австралію, чи ні?
Так, значить, і він попав тоді в зону іншу, і там, значить, були, значить, ті, що можуть їхати в Австралію. Він поїхав в Австралію і там жив довший час. Правда, я його не бачив 50 років, але потім ми зустрічалися, і він приїжджав сюди до нас і так далі. А от доля мого середнього брата була більш трагічна.
Угу.
Його все ж таки, може, і більше і за нього могли, тому що його арештували, розумієте, він не тільки, він був не Не висланий, а він був арештований, і він 7 років сидів в тюрмі, розумієте?
Це які були роки?
Ну, це був також 47-й рік. Тому що там були просто якісь провокації, розумієте, такий цілий клас забрали і всіх посадили, розумієте, 10 клас був так от.
Цілий клас.
Так це може і за того, може за того, то ніхто не знає, розумієте.
Угу.
Тому що тоді, я кажу, не було якоїсь чіткої причини. Може, що в нас був гарний дім, тому що,
Вони мали на нього якісь види, да?
ну, може, хтось хотів там жити, такий особняк був, який ще бабця побудувала. От, і може то, тому що після того десь там ще,
А зараз цей дім належить вашій родині, так?
ну зараз я скажу, значить, тому що там після, як нас вивезли з того дому, то там лишилася ще сестра, мама з сином і з мужем.
Угу.
То через півроку її також забрали, <laughs> розумієте. І також зіслали десь в інше місце, в Сибір. Значить, може, то були причини, розумієте.
Тобто зараз можна тільки про це гадати, так?
Ну так, це, ну, нема такого вже доступу до всіх тих. Ну, а справа в тому, що коли Хрущов прийшов, тоді була якась більше така, ну, відлига була. І вияснили, а моя бабуся, значить, сестра Крушельницька, вона не жила у Львові, вона жила на тій дачі, де вона колись в 30-ті роки побудувала в Карпатах. І вона мала документи на той дім, розумієте? То що нас ніхто не питав, чи ми маємо документи на той дім, чи не маємо. Нас забрали, там поселили якихось відповідних тих, що приїжджали. Так. А потім виявилося, що її ніхто не рухав, тому що може не знати чому, може вона була не потрібна, вона там в селі, в дачі коло школи. Ну і як ми вже вернулися, ну, то ми почали добиватися. І через деякий час, дійсно, маючи документи, що це власність бабці, нам віддали цей дім.
Віддали. Угу.
Так, так.
Давайте повернемося до творчості. Ви взагалі і як піаніст гастролюєте і виступаєте, і так само і за диригентським пультом.
Так, будь ласка. Так.
От ви для себе як визначаєте, які ви маєте дивіденди від того, що от ви керуєте оркестром?
Ну, бачите, композитор все хоче якось показати, якісь, як би він вважав інтерпретацію своїх творів. Ну, тоді і то є також своєрідна пропаганда, так би розповсюдження музики.
Угу.
Так що я з задоволенням цим займаюся. Правда, зараз менше, але...
Мирослав Михайлович, як ви оцінюєте от таку загальну культуру, музичну культуру населення от України? Вам є з чим порівняти? Ви буваєте за кордоном багато. От якщо брати загалом, та, ви ж бачите і телевізор, та, дивитесь, і радіо слухаєте, на концертах буваєте.
Так. Так.
От як би ви оцінили оцю загальну культуру музичну українську людей?
України.
Да?
Бачите, тут є такі певні нюанси.
Дивіться, професійна культура в Радянському Союзі і в Україні, і зараз також, вона була на високому рівні.
Угу.
Тому що, щоб стати музикантом, треба було скінчити, допустимо, 10 класів музичної школи або 7 класів такої дитячої, потім з училища, потім консерваторія, потім аспірантура.
Угу.
Значить, за 18 літ можна щось навчитися. І тому наші професіонали дуже є і до сих пір, і вони там запотребовані і так далі.
Так, високого гатунку, так, звичайно.
А от що торкається такої загальної культури, то і вона у нас є на дуже низькому рівні. Розумієте, тому що уроки співу – це є профанація, розумієте, і люди не тягнуться в загальний. Ну, але є великі прошарки, можна сказати, що то не повинно бути вже таким, щоб всі, так би сказати, розуміли класичну музику, ну, але в нас є, але, на жаль, часом і останні бувають такі періоди, коли така якась поп-музика починає дуже звучати, причому така.
Угу. Хто винен? Хто винен? Як ви вважаєте, хто винен?
Прошу? Ви знаєте, я не знаю, може, то є загальна якась пошесть, тому що це не тільки у нас, а це в цілому світі були такі періоди.
Угу. Будемо вважати, що це тимчасово.
Ну, я думаю, що так. Є якісь відхилення, зараз знову є зацікавлення серйозною музикою, так що люди і ходять в філармонії, і в оперні театри, що є.
Зараз дуже багато молоді на концертах, до речі, класичної музики.
Так. Ну, бачите, так що.
Це правда.
А от, допустимо, вже десь 10 років тому, то трошки було гірше, як то кажуть, це було.
От ви згадали про аспірантуру, ну ви закінчували в Москві та Московську консерваторію імені Чайковського.
Так. Так.
Мене цікавить, знаєте, оцей от пласт, те, що зараз от відбувається, те, що виступає Росія як окупант, та, в той час, коли ви там навчалися, до вас, як до українця зі Львова, були якісь, ну, не такі, скажімо, ставлення?
Так.
Чи можна було передбачити, що з часом от відбудеться те, що є зараз на Донбасі, що відберуть Крим, що якось стосунки, ну, от такі от неправильні?
Ну, тут трудно сказати. Ну, взагалі, в росіян є загальна така тенденція до такого відношення до, як кажуть, інших націй взагалі. Знаєте, що вони і не люблять лиц кавказької національності, і також і інших, і прибалтів, і білорусів, і українців.
Коротше, всіх крім себе, на жаль.
Ну так, ні, але тоді то не було так, розумієте, то було більше, навіть можна сказати.
Угу. Ну, росіяни теж є різні.
Ну так, і то було більш навіть таке жартівливе, не то, що жартівливе, але не те було якесь таке дуже образливе.
Не можна так узагальнювати.
Але це, знаєте, на такому побутовому рівні то все є всіх націй такі відношення. Так що і також російська інтелігенція там не була якась така вже, розумієте, антиукраїнська.
Угу.
Вони ж були більше такі лояльні до всіх націй і так далі. Так що.
Люди мистецтва, все ж таки, інтелігенція.
Ну так, і між іншим, треба признати, що навіть Вони були зацікавлені, щоб в консерваторії і так далі приїжджали з різних республік, там вчилися. Вони так, було така навіть такий параграф, розумієте. Правда, він трошки був такий принизливий, <laughs> тому що, знаєте, що ніби тобі дають якусь індульгенцію, розумієте, наперед, щоб так якийсь процент був. Так. Але разом з тим, допустимо, як я поступав, то я не поступав як національний елемент, розумієте, я поступав сам по собі, так що тут мене то не торкалося. Ну, але безперечно, але на такому побутовому рівні, безперечно, було таке відношення.
Дуже цікавий ще також факт, що ваша опера «Мойсей» була фінансована з Ватикану.
Так.
Як сталося таке чудо?
Ну, бачите, часом чудо, чудо трапляється.
Часом таке буває.
Ну, було так, що значить, Львівська опера і директор Тадей Едер, він був, власне, була така дата століття побудови оперного театру. І от вони звернулися до мене, щоб я написав, власне, оперу на текст Мойсея. А між іншим, мій батько колись ще давно, як він ще був живий, він сказав, що він дуже би хотів, щоб я звернувся до тої теми. Розумієте? Ну, але тоді, і навіть перед тих, це було неможливо, тому що тема Мойсея настільки розумієте,
Не підходила радянському
ну так, не підходило, бо це є боротьба проти, значить, утиску, це є за національні ідеї і так далі. І взагалі Франко там і описує і фашизм, і Голодомор, все він передбачив, що таке було. Ну і тоді директор власне звернувся до, о Боже.
Гузара, мені здається, так?
Так, до Гузара, значить, тому що з такою пропозицією, щоб він звернувся до папи.
Так.
Ну, він сказав, що папа, звичайно, таким не займається, так що це є безнадійно.
Це був такий прецедент, так?
Але він все ж таки сказав: добре, напишіть лист такий, він підписав. Я каже, я то дам папі, я там буду в нього в аудієнції. То був Іван Павло II, тоді той папа.
Так, так.
Ну і він поїхав туди, в Ватикан, і дійсно, серед інших паперів він показав йому оцей лист.
Це лист, так, і що?
Ну, його сталося, це чудо сталося. Він дав певну суму грошей. Так що я думаю, що, по-перше, що він добре знав Львів, добре знав цей театр, так, і, значить, і, ну так, може він навіть, якісь кажуть, в якійсь мірі був українець з походження, ну, так кажуть, але то.
Воно йому було близьке. А спілкувались ви з ним чи ні?
Ну, потім дійсно було, опера була поставлена, і вона йшла вже кілька років, і коли папа приїжджав сюди до Львова, Значить, він спеціально на папа-мобілі так під'їхав в оперний театр, де йшов той спектакль.
Доводилось?
Ну, він сказав, що він, на жаль, з різних причин зайти в оперу не може, тому що він погано ходив, знаєте, і мав...
Угу. То ви виходили до нього, так?
Що-що?
Виходили ви до нього?
Ну так, і ми, значить, коли він під'їхав під саме двері оперного театру, десь це було якраз чи в перерві, чи і от ми троє, значить, директор Едер, Громиш, значить, який співав роль Мойсея, я підійшли до нього, він нам поздоровив, подарував пам'ятну медаль всім троїм, так що таке було.
Угу. Мойсей. Знаю про те, що ви і в студентські роки дуже захоплювалися спортом, у вас там навіть якісь розряди є, і легка атлетика, і теніс.
Ну, там було.
Як ви зараз, от фізкультура, спорт, наскільки воно вам от сьогодні близьке, наскільки воно вам потрібне?
Так. Ну, в мене, знаєте, зі спортом йшло таке, що як кажуть музиканти, димінуендо. Спочатку я там легка атлетика, футбол, баскетбол, потім настольний теніс, потім байдарки. А потім вже я ограничився, значить, я збираю гриби, в мене хобі то гриби.
Ви гриби збираєте, так?
Так.
А в яких лісах?
Ну, всюди, де я буваю, якщо так, то є моя дійсно така професія друга.
<laughs> Це друга професія. Ви називаєте це не хобі навіть, а другою професією.
Ну, в якійсь мірі я не спеціаліст, але я,
Ви там відпочиваєте, правда ж?
ну, в Карпатах особливо, в основному. Ну, але і в інших буває країнах, я там також ходжу в ліс.
У вас є дочка. Внук є?
Є в мене двоє внуків. Було троє, правда, один, правда, помер, тому що так, що він мав невиліковну хворобу, називається cystic fibrosis. Чули таке?
Ні, не чула.
Ну, то є така генна аномалія, розумієте?
Угу.
Як то по-українськи називається?
А до якого віку він дожив?
Ну, вони, звичайно, живуть не більше, ніж 15-20 років, знаєте. Вони абсолютно нормальні, в них немає ніяких відхилень, дуже розумні і так далі. Ну, але це є відсутність двох генів на легені і на підшлункову. І треба цілий час на лікарствах, і то фактично невиліковне.
Шкода.
І він 20 років прожив, але, на жаль, бачите. А двоє старших, значить, вони вже мають за 20, так що вони ніби здорові.
Мирослав Михайлович, а як ви гадаєте, скажімо, років за 100, подивимося наперед, та?
Так.
Яка буде доля от вашого здобутку творчого?
Ну, це ніхто не знає. Бачите, взагалі мистецтво переживає різні кризиси. От колись, наприклад, Чайковський вважався буржуазним поганим композитором, розумієте, його не виконували, не вважали, що той. А тепер, бачите, Чайковський один з найбільш популярних композиторів. То ж саме Шопеном вважали, що він такий сентиментальний і так далі.
Легковажний.
Ну так. Так що є різні, різні епохи, і от ми жили останні роки, то, власне, був якийсь, от, був проблема авангардизму, розумієте, був і так далі. І то експресіонізм зійшов, вже ніхто вже забув, що таке було, взагалі так ніхто вже не пише.
Але потім воно якось повернулося знов по-інакшому, так?
Знов пишуть дуже таку просту музику деякі, хоча то також вважаю абсолютно нонсенсом також. Ну, я думаю, що кожен повинен композитор знаходити свій стиль і його триматися. Ну, і так стараюся.
Я вам дуже дякую за участь у програмі і побажаю вам, звичайно, здоров'я, довгих років життя і творчих також.
Добре. Дякую. Дякую. Дякую.
Та пишіть музику, ми будемо її слухати і відчувати.
Та що ж, добре.
Добре.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам дуже за участь, дякую, дякую, дуже приємно.
Дякую, дуже приємно. Дякую, дякую.
Ну і також дякую нашим глядачам. Скажу вам відверто, що сьогодні збулася ще одна моя маленька професійна мрія. Я дуже хотіла зустрітися з Мирославом Скориком, і це відбулося, і я дуже тішуся з того. Ви дивились програму «Під абажуром». До побачення.